У мене офіційний розподільник Уміно Кагаякі. Ми займаємося японськими акітами. Вночі було дуже страшно. Був сильний звук, чоловік забіжав, просто ліг на нас. І в цей момент прозвучав вибух. Потім він вибіжав, горів вольєр. Він побіжав, питався відкрити, а він почав бігати, ну, питався вибратись. І з испугу убіжав. Добре, що він просто був у будці, то ми вже вночі оглядали, що крові нема, то знайдемо. Всі собачники уночі питалися допомогти у пошуках, але тільки зранку, коли вже розцвіло, то знайшли його. Повылетали окна, вылетели двери у нас в подвальном помещении, где у нас находится щенятник. У меня трое взрослых собак, две девочки и кобель. У кобеля в вольер попал самый большой удар. Одна девочка у меня находится в доме, вторая на улице, белая, вы ее видели.
Мне восемьдесят пять лет. Я пережила ту войну. Вот, так что я знаю, что такое война. Вот, и не злякалась, короче говоря. Вот. Конечно, болело все это. Строили сами с мужем этот дом. Вот, трудно было очень. Внутри попадала штукатурка, люстры поразбивались. Вот. Ну вот, главное, знаете, что крыша целая, самое основное.
Внаслідок ворожої атаки зайнялися пожежі. Горіли будівлі приватних підприємств, триповерховий житловий будинок з поруч розташованим гаражем, а також очерет на площі триста квадратних метрів. Разом з рятувальниками пожежі ліквідували добровольці і пожежний підрозділ Національної гвардії України. Також внаслідок влучань постраждали житлові будинки, постраждали автівки і асфальтне покриття доріг.